Добрий день. От, зробив наметки на кронштейн кондиціонера. От бачите, поставив кондиціонер, плита, як я показував, і ремінь сотка. Профіль Б. Профіль Б. 13. Ага, от такий ремінь я поставив. Профіль Б. Так. Тепер зробив тут, приварив кронштейни. От я зробив з такої з вісьмерки з металу, зробив кронштейни, приварив кронштейни. От поставив компресор кондиціонера. Тепер тут воно прикручується, там є 8 болтів. Ну, я просто зараз таки прикрутив на 4, щоб. От, тепер натяжку. Натяжку я вирішив, не знав, як зробити, думав так, так, але вирішив питання, воно показалося на місці. Просверлюю тут отвір. От, просверлюю отвір. Нарізаю різьбу, або приварюю гайку, або нарізаю різьбу. От, і тоді сюди роблю упору, впирається сюди, упору, ну, посередині треба взяти десь посередині, або двойна опора, щоб воно тягнуло добре. Двойна, певно, що треба зробити двойну опору. От. І таким макаром тут підтягую, і воно тут болт вилазить і відтягує. От тобі і натяжка кондиціонера. От такого виходить. Так. Знизу там трубки, я думаю, що вони нам стануть. Трубки повинні стати. Ззаді, ну, тут трубки стануть. От. Зараз. От така у нас, короче, получается петрушка. Сюди ще заказав, зараз дав товаришу токару, дав, щоб він виточив шків. Разом буде від помпи буде ще крутити. От буде вакуумний насос. Тут буде стояти вакуумний насос. Теж зроблю натяжку, все повністю. От, і тут буде стояти на одній плиті буде стояти і вакуумний насос, і кондиціонер. От, я думав перенести його на ту сторону, вакуумний насос, але тут нема де його ставити. І кондиціонера тут, в принципі, з тої сторони нема де ставити. От. Таким макаром вирішили ми то питання. Ставиться радіатор, я вже скрутив радіатора, стягнув. Так, де ті мої рукавиці? От зараз я візьму рукавицю. От, беремо. Так, той інтеркулер. Його не будемо ставити, той інтеркулер. Беремо радіатор, радіатор, радіатор. Ух ти, блядь, тяжкий. Ёлки-палки.
От. Тут радіатор буде стояти. Бля, самому одною рукою тяжко. Опа. Отак. Так, ще ми його далі підсунемо. Підсуваємо радіатор. Зараз розіпремо його, щоб він більш-менш стояв. І отак виходить. От у нас виходить відстань. Ну, ще чуть-чуть ближче його підсуну. От, щоб було. От. Буде відстань між вентилятором і шківком. О, тут кондиціонер нічого не заважає. От, тут спереді буде стояти ще радіатор кондиціонера поставлю. От. Думав я ставити інтеркулер тут зверху, ось сюди, але певно, що поставлю його тако збоку тут, біля фільтра поставлю радіатор інтеркулера. Інтеркулер поставлю і зроблю обдув йому примусовий. От, ті роги то все повідрізається, повисверлюю, познімаю закльопки, повибиваю. От у мене так як, ну, не потрібне, то в 66-му на лебедку стоїть. Так як в мене того нема, ставити я не збираюся його, от, то воно мені не потрібне. От, тут піде траверса стояти буде, з'єднуюча траверса, щоб рама не роз'їжджалася. От. І от так воно потихеньку-потихеньку воно все показує, що воно хоче.